Всім привіт! Мене звуть Стефан Карі, і сьогодні я хочу поговорити про що лежить мені на серці. Ми живемо в світі, де наш вибір може змінити правила гри. Я хочу поговорити про використання тварин у хутровій промисловості. Велике важливе питання, чи маємо ми право використовувати природні ресурси таким чином, що завдає шкоди тваринам? Я вірю, що ми можемо стати тими, хто змінить гру в цьому питанні. Технології розвиваються, і ми можемо знайти нові шляхи. Тобто давайте спробуємо змінити наші погляди на моду, розвиваючи стильні та етичні альтернативи. Моя мета – вдохновити у вас ентузіазм і показати, що ми можемо бути трендсеттерами не лише на кортах, але й у світі етичної моди.